Ось такі дерева і такий бур'ян на дачі. Отут е, низ, коротше, середній бур'ян то по коліно, а той, що вдалечині, то той вище голови, вище зросту людини. От. Тут з, ці, з цього боку ще такі дерева великі, високі. І тут створюється завдяки деревам такий, наче затишок, наче вітру нема. Там десь поверху є вітер, а тут наче й нема. От. <clears throat> Трохи палимо сміття, гілки. Це що, дикий виноград повиривали. Ось тут велика купа сміття була цього. О, розгоряється. Ну, сьогодні ввечері будемо їхати додому, то до вечора воно зовсім все перегорить і розворушимо. Отак от. Оце цей гараж наш. Там ще одну купу палили, бо тут все було у бур'яні. Папа косу налаштовує. Вчора отак в душі купалися. Відкривали, ну і так от трошки это, тазик отодвинули, стоячки на себе лили. Ось така пристроєчка. Здається, що той бур'ян маленький, але він вище люд... зросту людини.